Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітали іграшки, і вони хочуть з вами погратися. То пропоную пограти у пальчикову гру, яка так і називається "Іграшки". Приготували свої ручки. Не вгадати тобі не за що. Яка іграшка найкраща? З іграшками залюбки бавляться всі малюки. Так ось на сопильці грають, так ведмедика гойдають, а машинку так везуть у казкову дальню путь. Так ось дзигу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають так, нам без іграшок ніяк. Малята, давайте ще раз повторимо пальчикову гру. Не вгадати тобі не за що, яка іграшка найкраща. Іграшками залюбки бавляться всі малюки. Так ось на сопильці грають, так ведмедика гойдають, а машинку так ведуть у казкову дальню путь. Так ось дзигу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають так, нам без іграшок ніяк. Молодці, малята, у вас все чудово вийшло. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до зустрічі!